Що потрібно для справедливої мобілізації?
Ну, мабуть, ну, по-перше, хотів би зазначити, що питання це складне, багатогранне. І, в принципі, да, можна дати позитивну відповідь на кожен з трьох пунктів. Але, мабуть, все-таки я б більшу перевагу віддав першому пункту. Ми не дарма згадували Ізраїль.
Відправити можновладців на фронт.
Я не дарма згадував Ізраїль, ми згадували Ізраїль. І я скажу відверто, хоча там в Ізраїлі зараз, так само, як і у нас, виникла проблема з некомплектністю.
Це правда. Правда.
Навіть там. Але разом з тим, у військах є, ну, такий поширений захід, до якого вживаються командири, якщо інших засобів практично вичерпані. Власний приклад. Роби, як я. Назовіть мені хоча б одне прізвище з представників влади. Я точніше так, два. Бо одне я знаю. Це Рома Костенко.
Це так. Але це,
Друге.
А він не влада.
ну, СБУ, окей, СБУ.
Ну як це депутат?
Ну він же не в коаліції. Тобто це опозиція всередині влади.
Ні, ну ні. Єн, це все одно, це
Да.
Ну, він в структурі СБУ, але все ж таки він народний депутат від «Голосу» за напрямком.
депутат. Да. І друге прізвище хоч назвіть.
Рома Лозинський.
Той самий «Голос» і не представник
Який?
Сам голос.
влади.
А, ну да.
Ну, вже повернувся, да. Відслужив, повернувся.
Це народні депутати, про яких ми зараз говоримо.
Я вже не кажу про дітей. От що то дітей, це, мабуть, взагалі тема табу. Да? І з цього треба починати. Я абсолютно в цьому переконаний. На жаль, наша влада, вона почала свою, з моєї точки зору, я оцінюю вкрай негативно, це злочинна діяльність. Питання демобілізації, вона з перших днів вторгнення не зробила нічого абсолютно для мобілізації населення. Я маю на увазі не мобілізація в сенсі залучення чоловіків військовозобов'язаних до війська, а мобілізацію населення як єдиної громади для того, щоб дати відсіч ворогу. Цього ж не було зроблено. З перших днів почали суспільство заколисувати цим язиком клятим. І я з перших днів волав просто, ну, що ви слухаєте цього покидька. Як можна на це реагувати? Куди взагалі дивиться СБУ? Він поширює абсолютно деморалізуючі наративи в суспільстві. Але, ну, в мене летіло там каміння стільки. І коли він почав розповідати, що там через 2 тижні війна закінчиться, я казав мінімум від 3 до 5 років в кращому випадку. Теж в мене там летіло все це. А потім до цього кота Баюна приєднався і той з ОПИ, як він, Михайло Подоляк.
Подоляк.
Угу.
Потім від великого розуму чомусь туди не сиділося спокійно, і керівник ГУРу поліз зі своїми обіцянками каву в Ялті пити. Ну просто якесь скаженіло. І я можу про це, от зараз глядачі на мене там теж, мабуть, камінюки накидають, а я можу про це абсолютно щиро казати, бо в перший день вторгнення о 9 ранку я сам був в військкоматі, о 10 я склав присягу, об 11 я отримав зброю. Тому от я абсолютно спокійно можу дивитись в очі кожному. Я вважаю, що я виконав свій громадський і чоловічий обов'язок. А коли я багато разів спілкувався із тими, кого ми називаємо ухилянтами, і з тими, хто дезертири, і з тими, хто відмовляється виконувати накази командирів. Ситуації різні. Різні. Я не можу сказати, що я завжди засуджую цих людей. Я так не можу сказати.
Чому так? Чому так?
Я не можу засуджувати чоловіка, який має реальні проблеми з, ну, скажімо, з епілепсією, а його силоміць тягнуть до ТЦК і, не дивлячись ні на що, його призивають до війська.
Ну, це вже питання до роботи ВЛК.
Абсолютно я згоден. Я ж тому і кажу, що це питання багатошарове, воно дуже складне.
Так, згодна.
Нещодавно спілкувався з людиною, яка відмовилась виконувати наказ. Загін з колишніх ув'язнених сформували групу, от я зараз точно не хочу брехати, 6 чи 7 чоловік. Перший вихід, бойове завдання, перший вихід, перший штурм залишається один. Він повертається і, звісно річ, він відмовляється далі виконувати розпорядження командира. І в мене тут виникає величезна кількість запитань до командування.
Абсолютно.
Як можна було абсолютно непідготовлених, необстріляних людей перший ген? Я розумію, що да, ми з тобою таких випадків мільйони знаємо. Я кажу просто, що ситуація складніша набагато, вона не чорно-біла.
Да.
Як я можу, ну, у мене не повернеться язик засуджувати цю людину, яка на власні очі побачила, ну, просто ганебне, мерзенне ставлення командирів до
Так. Так.
Радянське ставлення.
своїх.
Радянське.
Да, до своїх.
А потім після цього командир все одно лишається на
Да.
Да.
посаді і його ніхто не міняє. До речі, от в чому секрет успіху рекрутингу там третьої штурмової, секрет успіху Азова або Хартії?
Хартії.
Він не в тому, що вони, ну і в тому, що вони класно роблять медійку. Ми зараз покажемо вам, ви точно бачили, але хто не бачив, подивіться. АМІ в Азові, нова медійка Азову, яка розлетілася вірусно і зробила замість Офісу президента, Міністерства оборони, Генерального штабу. До речі, у нас при владі медійники, тобто таку кількість продукту можна і сенсів зробити, але то таке. Ось.
Я думаю, на жаль, Яніна, що вже ми втратили той час, коли можна було завдяки виключно медійним заходам врятувати ситуацію.
Медійці, да.
Давайте подивимось цей ролик.
Не подобається, я завершую.
Так.
Я знаю, що це не сподобається глядачам, але я прогнозую, все завершиться облавами і загороджувальними загонами. Досвід Другої світової війни.
І що тоді буде?
Колапс.
Що буде? Будуть захищати Україну, хто не встигне через Тису переплити.
А я боюсь, зброї надто багато на руках. Тут почнеться громадянська, якщо ми проходили 100 років.
Я не думаю, що почнеться, бо переважній більшості ті, хто здатні її починати, вони якраз воюють і вони на боці іншої сторони.